Треба визнати, до створення російської міці доклалися і українські інженери. І з огляду на це новими фарбами грає вибір цілі для демонстрації «Орешника». Завод «Південмаш» у Дніпрі – це одне з ключових підприємств ракетокосмічної галузі та оборонних технологій в світі. І, зокрема, тамтешніми напрацюваннями зараз користується Росія.
В нас випускалися міжконтинентальні балістичні ракети в Дніпропетровську, да? Зараз Дніпрі. Зенітні ракети не повністю до комплексів С триста вироблялися в Києві. Ракети повітря-повітря, ну ті самі ракети Р двадцять сім і частково ракети Р сімдесят три, тобто фактично все озброєння а, фронтової авіації вироблялося в Україні. Для ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять п'ять окремі елементи, наприклад, системи наведення, вони теж розроблялися в Україні, а телевізійні системи наведення, лазерні системи наведення, теплові системи наведення для авіаційних ракет, системи управління для російських, е, космічних і стратегічних ракет випускалися в Києві. Обладнання для дослідження ракетних пусків «Арсенал». Там випускалася вся оптика, яка дозволяла відслідковувати польоти як космічних, так і міжконтинентальних ракет. Був цілий флот радянських кораблів, космічна флотилія. Тобто вклад України просто величезний.
Україна робила велику частку міжконтинентальних балістичних ракет. Україна, зокрема, та ракета, яка зараз в Росії називається «Тополь-М», це була така українська розробка, потім був ченч, передали цю розробку в Росію, ну, ще в далекі радянські часи, і натомість із Росії були передані певні інші розробки, щоб тут продовжували. Ну, тоді це були такі технологічні рішення, це було нормальною практикою. Але потім з тією ракетою, яка там називалася С С двадцять «Піонер», потім «Тополь», її значно модернізували саме в Україні, зробили нову ступінь. Ця ракета називалася «Універсал», була зроблена перша ракета, яка була в Павлограді, там знаходилась, готова до випробувань, але ну, Радянський Союз розпався, і там потім це росіяни викупили просто з Павлограду от, технологічне оснащення, і вони потім через певний час у себе вже власними силами зробили, зробили «Тополь-М», потім «Ярс», а потім от те, що ми чули як «Орешник».